Ну що, всі привіт, друзі, на моєму каналі. Як щ- давненько вже так відосиків не було. Десь місяць я, напевно, не випускав. Окуляри зніму. А, не знімав, бо, бо не знімав, наприклад. А, а в цьому відосі хотілося б заснімемо таку вулицю, така, е, це воєводство Лодзьке, місто Згеж. Вулиця, прикольна така гарна вулиця. Пройдемося цією вулицею, подивимося старі будинки, які тут ще залишилися. І користуючись своєю популярністю, популярністю, шістсот підписників аж. А зараз ми йдемо старою, старою вулицею. Ще бруківка залишилася, теж стара бруківка. Е, і користуючись популярністю, хотілося б, я і сам допомагаю на армії, е, любим чином, нема, нема значення, але допомагайте в цій війні, тому що ситуація, я, наприклад, переживаю за свою країну, і якщо у вас є можливість е, фінансово чи ще якось, але допомагайте і бере, беріть участь в, в цьому, значить. Так. Така от стара вулиця, багато старих будинків. Це вулиця Ткачів колись була, я так розумію, її... Е, зараз пройдемося, подивимося, наскільки прикольна вулиця. Багато старих будинків. Це трохи вже підреставрований будинок. Бачимо. Таке відчуття, що з гробу витягнули ці, ці, ці дошки та зробили, <laughs> зробили будинок. Стара вулиця. Е, що хотілося б сказати? Е, я не буду навіть монтувати. Багато часу це займає, монтування відео. Тобто, наприклад, я можу засняти якийсь відеоролик. У мене й часу немає. Відеоролик може зайняти там, не знаю, е, засняти годину-дві, а щоб змонтувати цей ролик, необхідно, наприклад, один день. У мене бувало таке, що цілий один день ти сидиш і монтуєш цей ролик. Такого, такого великої кількості часу у мене, наприклад, немає. Але це взагалі цей канал був, скажімо так, експериментом, просто е- експериментом, що з цього все вийде. Так що, ну, у мене зараз вже покраще камера, але як то мотивація для тих, хто хотів би знімати, почати на Ютубі, беріть свою старий свій телефон. Я знімав на Redmi сім. Старий телефон без стабілізації. Хто бачив мої перші відео, той бачив, що відео в такому, в такій поганій якості. Я все, я все рівно, я все рівно знімав відео. Е, тому і цей канал я продовжую, тому що Е, можливо, включиться монетизація та можна буде старі такі будинки, та можна буде теж допомагати фінансово додатково. Я і так допомагаю, але буде можливість ще допомагати. Стара бруківка йдемо. Я ще дивився, що коні ходили по такій бруківці. Це вулиця Ткачів була. Вузенькі вулички такі. Пройдемося. Якщо будуть, звісно, якісь ідеї на каналі, щось засняти, не знаю, то я це зроблю. Розказувати щось там про Польщу, та що тут цікавого, нема для мене, не знаю, нічого особливого. Але будуть якісь ідеї, то одразу буду брати камеру. Але це взагалі був експеримент. Є. Ви думаєте, що я не знав, що будуть писати поляки, якесь, якусь нісенітницю, але є і українці пишуть нісенітницю, але є і добрі коментарі, є нормальні коментарі. Тобто мене це ніяк не колихає. Мене це, наприклад, ну, я, наприклад, читаю коментарі, ну, є погані, є нормальні, і, ну, це нормально, це люди. Так що стара вулиця Нарутовича. Хто, хто люб, полюбляє таку архітектуру, той то для, для того буде що подивитись. Ось. О. Revitalization and development of the historical complex of wooden architecture of the town of Zgierz. Так, тут должно быть по-польську. А, о. Celem projektu jest odtworzenie historycznej zabudowy w obszarze Parku Kulturowego Miasto Tkaczy, gdzie w latach e, w rokach dwudziestych dziewiętnastego wieku na mocy umowy zgierskiej wydzielono działki pod budowę domów dla sukienników. Тобто в дев'ятнадцятому, дев'ятнадцятому сторіччі В двадцятих роках було виділено ці дома, доми спеціально для тих, хто робив сукні. Ну, тобто все, що, я так розумію, все, що так пов'язано з е, одягом. Przywrócona zostanie dawna drewniana architektura miejska w obrębie ulic Narutowicza, Rembowskiego, czterech domów. W ich otoczeniu otworzony zostanie dziewiętnastowieczny charakter obu ulic. Тобто дев'ятнадцяте сторіччя. Я так, вернемося, правильно? Так, дев'ятнадцяте, так, дев'ятнадцяте століття, дев'ятнадцятий вік, двадцяті роки. Тобто було тоді виділено, дивіться, принаймні зовнішня, вся зовнішня сторона, все дерево, все це старе. Ну, це може бути пофарбоване щось. Старі, старі такі будинки. Ще такі, от відкриваються такі вікна. Центрум консервації древна. Тобто центр переробки дерева, щось таке. Вон, бачите. О, це вже такий відреставрований будинок, але дерево може старе, але просто пофарбоване. Просто було. Ціла вулиця була виділена спеціально для ткачів. Для тих, хто робив одяг. Прикольна вулиця. Ну і зараз її, як бачимо, не знаю. Може, наприклад, якщо я був би е, господарем такого будинку, чи можна було б знести його. Тому що влада сприяє тому, щоб зберегти історію. Ну, вулиця закінчилася, пройшлися гарною вулицею.
Wartość projektu została oszacowana na jeden milion pięćset dziewięćdziesiąt jeden milion sześćset tysięcy euro. Wsparcie udzielono przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię poprzez dofinansowanie ze środków mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego wynosi jeden milion czterysta tysięcy euro. osiemdziesiąt procent wartości projektu. Тобто вісімдесят п'ять відсотків з, ze środków було фінанс, е, фі, було дофінансування ze środków mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Ну, вже кінець вулиці. Вже кінець вулиці. Не пам'ятаю, сказав чи ні. Згєш, воєводство Лодзьке. Поблизу недалеко місто Лодзь. Тут вулиця ця вже стара наша закінчилася. Тут музеум. Якийсь музей бачимо. Кінець. Кінець вулиці. Багато в Згежі, дуже багато. Старих будинків, просто маса, тьма таких з дерева. Улиця Норберта Барліцького. Działacz публіциста. Ще подивимося. Все, більш цікавого нічого нема. Ця вулиця, яку я хотів показати, я показав. Якщо сподобалось відео, можна поставити лайк, підписатися. Е, є багато ідей, що буде на каналі. Якщо будуть ідеї, то я буду знімати відео. У мене така штука. Є ідеї, є натхнення, я пішов, знімаю. Але, чесно кажучи, я не люблю монтувати відео. Це займає день, а то два дні. Тобто я ж все роблю сам. І такого великого об'єму часу в мене, на жаль, не можу розпоряджатися, хоча є бажання знімати. Ну, будемо дивитися. Але витрачати кілька днів на монтування відео, ну це взагалі ну, не в кайф мені. Щось будемо робити, але знімати мені подобається. Дякую, що зі мною. Якщо щось підписались, лайк мене. Допомагайте армії, допомагайте, страшна ситуація. Я допомагаю. Може буде монетизація, буду з монетизації допомагати. Всім дякую за перегляд. Нічого такого не знімаю, але далі буде. Дякую.